Дай Боже щастя. Сьогодні хочу відполірувати маятник з годинника, годинник з боєм Янтар. От. Що для цього необхідно? Мікрофібра, бормашинка. У мене ось така Крайсман. От. Насадочка войлик, паста гої і шерстяна тряпочка. Побачимо, що з цього вийде. Потрачено трошки часу. Ось такий результат у нас вийшов. Дзеркалить. Всім гармонії, миру і добра. Пробуйте, у вас все вийде.